Для того, щоб скористатися цим манометром, затискаємо цю центральну кнопку. Бачимо індикацію, що він запрацював. Е, показую, покажемо, як він працює на прикладі автомобільного ніпеля. Для цього знімаємо насадку під престо. І далі просто натискаємо сюди. І бачимо на екрані, що показує, зараз тут різні є параметри, двадцять чотири і сім пі ес ай або один і сім бар. Для того, щоб перевірити тиск на камері, де ніпель престо, відкручуємо ніпель, так, вмикаємо манометр, індикатор загорівся. У нас має бути надіта е, насадка під престо, і просто зверху притискаємо. І от нам тиск показує один і п'ять бара.